Всім привіт! До вашої уваги лот аксесуари та одяг для Хелловіну. У лоті аксесуарів буде сорок одиниць. У лоті є колготи дитячі та жіночі. Костюми чоловічі та жіночі та дитячі. Матеріал сто відсотків поліестер. Всього у лоті п'ятдесят одиниць. Є парик. Жіночі колготи з розміром L. Сумочки для цукерок. Вартість лоту сімсот тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці п'ятнадцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.